Вітаю, програма «Віч-на-віч» у прямому ефірі Українського радіо Вінниці. Перед мікрофоном Наталя Тукало. З дев'ятнадцятого по двадцять перше травня у Вінниці проходитиме чемпіонат України зі змішаних єдиноборств М М А серед юніорів, юнаків та дітей. Присвячений він пам'яті воїнів, що загинули за свободу і незалежність нашої держави. Про організацію та перебіг цієї спортивної події, а також про важливість популяризації спорту і в період воєнного стану поговоримо впродовж ефірного часу з нашими гостями. Віктором Ковалем, керівником Вінницької міської федерації змішаних єдиноборств М М А, та Володимиром Соляром, головою обласної федерації зі змішаних єдиноборств М М А. Вітаю вас, шановні гості, в студії Українського радіо Вінниці.
Доброго дня.
Добрий.
Ось слово єдиноборство не можу сьогодні вимовити. <laughs> Єдиноборство. Отже, чемпіонат України стартує уже завтра і присвятили його тим незламним хлопцям і дівчатам, які поклали своє життя за те, щоб жила наша держава незалежна, прекрасна, вільна і, власне, за те, щоб був можливим проведений такий чемпіонат і решта багато-багато змагань, правильно? Щоб взагалі свят, свято спорту відбувалося.
Так, звичайно.
Сьогодні в лавах захисників і захисниць України багато спортсменів, зокрема і представників змішаних єдиноборств. Але перед тим, як ми будемо безпосередньо говорити про чемпіонат, про його організацію, розкажіть, будь ласка, нашим слухачам і слухачкам, які, можливо, не знають, що таке змішані єдиноборства, про що цей вид спорту і як багато людей на Вінниччині сьогодні присвятили йому своє життя.
Ну, змішані єдиноборства, перш за все, це офіційний вид спорту, це признаний вид спорту. Є Національна федерація змішаних єдиноборств М М А України, є Всесвітня федерація, с-, також є обласні федерації, міські. Е, стереотипи, що це бої без правил, ні. Тобто раніше, да, всі...
Навіть не буду питати тоді.
Так, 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 це зовсім, це зовсім інше, це легальний вид спорту, узаконений, який має свої чіткі правила, свої умови, і проводяться чемпіонати, починаючи від міських, закінчуючи там чемпіонатами світу Європи офіційними.
Але чомусь Франція, здається, не визнає його як вид спорту. Чи в них якісь свої уяви про спорт змішаний єдиноборство?
Ну, є дуже багато федерацій різних, от, які там, наприклад, вид може бути той самий, але федерація інша, там назва інша, да, все.
Назва інша.
Тобто, от, наприклад, та країна може не співпрацює там з Всесвітньою федерацією М М А, а працює там з іншою федерацією, яка також розвиває там М М А. Тобто і в такому.
Як вид спорту, я думаю, не може не бути його у Франції, правда?
Та ні, звичайно, він є.
Ну, як під якимось іншим кутом подають.
Так, так, так.
Про організацію турніру, який завтра буде стартувати. До речі, де він буде відбуватися у Вінниці?
Е, буде проходити в торгово-розважальному центрі «Мегамол».
Це досить там таке хороше місце, велика арена льодова. Буде розміщено чотири спортивних, чотири октагони для поєдинків. Попередньо протягом двох днів будуть змагатися близько ста, близько тисячі ста спортсменів.
Тисячі.
Одночасно, в період війни. І як то може бути організовано, <laughs> рівень серйозний.
Перший день буде приблизно близько шістсот спортсменів приймати участь, тому що змагання буде розділено на два дні.
Угу.
Перший день пройде по міжнародним правилам, і перше, за результатом першого дня буде сформована національна збірна команди серед дітей, яка буде представляти Україну на чемпіонаті світу в Еміратах влітку і восени на чемпіонаті Європи в Італії.
Якщо ви говорите про таку кількість дітей, тобто цей вид спорту доволі розповсюджений і популярний в Україні.
Надзвичайно він популярний. Як, е, знаєте, так як ми колись дивилися в телевізорі великі поєдинки різних бійців, і ми захоплювалися тими бійцями, ми приходили в зал, ми хотіли ставати сильнішими, хотіли, щоб нас показували по телебаченню, досягали різних висот. Так зараз багато дітей по всій Україні стараються бути похожими, схожими на своїх кумірів, так і досягати вершин, тим більше, що зараз роз... ну, дуже популярний цей вид спорту і багато подорожуємо. Минулого року ми також були в Абу-Дабі, в Еміратах.
Угу.
Також наші дітки щось побачили, їздимо по всьому світу, і тому він такий популярний на сьогоднішній день.
Ну і можливість показати себе і представити Україну на гідному рівні у світі, це, це, це,
Так.
Влітку на чемпіонаті світу було присутньо сорок дві країни, і враховуючи, що у нас війна, наша збірна представила в Арабських Еміратах найбільшу кількість учасників і зайняла перше командне місце збірна України.
ну, це рівень.
Обійшовши збірну С Ш А, там збірна, я не пам'ятаю, Казахстан на третьому місці був, так.
Казахстан.
А нещодавно, я знаю, вінничани також були на чемпіонаті України в, в Полтаві, здається, так?
Так, так, так.
Це кілька таких етапів, ну, тобто цей завтрашній чемпіонат стартує для юнаків, дітей, а то був трішечки інший вікові категорії.
У нас згідно вікових груп є, є свої права, ну, права і вікові групи учасників. Тобто це зараз у нас діти, також у нас є молодь, це віком від вісімнадцяти до двадцяти років, і дорослі, це понад двадцять років. Тобто це в Полтаві проходив чемпіонат України по молоді. Наших двоє вихованців обласної федерації потрапили в збірну України і зараз будуть готуватися до чемпіонату Європи.
Угу. А от той чемпіонат, про який, який ми сьогодні говоримо, юніори, діти, це які вікові категорії, щоб ми розуміли?
Від десяти до сімнадцяти років. Хлопці і дівчата.
І за цей час діти, які займаються змішаними єдиноборствами, можуть вирости, так, і переходити на інші рівні.
Так, так.
Ви сказали, що понад тисячу учасників. А які регіони держави будуть представлені, якщо ви пам'ятаєте так по пам'яті?
Дніпропетровська, Закарпатська, Івано-Франківська, Донецька, Харківська, Миколаївська, Одеська, Волинська, ну майже всі регіони присутні.
Ну і, напевно, з Донецька переїхали люди так на, на, з окупованої території кудись сюди ближче клуб, клуби, правда?
Можливо, можливо, так, так. Ну, взяти Миколаїв, тренування в них в самому Миколаєві також тренуються хлопці.
Угу.
Не дивлячись на обстріли, да, то есть вони тренуються і зараз, ну, збірна Миколаївської області буде присутня на змаганнях. Так само з Донецької області, Харківська область. Невелика команда, але їх там близько п'яти чоловік їде. Донецька п'ятнадцять чоловік їде.
Це серйозно. Я для, для тих нагадаю, хто не хоче лише, хто хоче не лише слухати, а ще й дивитись нас, приєднуватись до відеотрансляції ефірів Українського радіо на ютуб-каналі Суспільне Вінниця у вкладці Українське радіо Вінниці. Що заплановано програмою змагань? Ви сказали, буде два дні. шістсот дітей буде брати участь у першому міжнародний, за міжнародними правилами, а далі такий ВІП, та, правила, те, що я побачила.
Ні-ні, у нас є два, ну, двоє правил, по яких ми виступаємо. Це міжнародні правила, за версією міжнародних, тому що на чемпіонатах світу Європи діти працюють тільки по цих правилах. Там є обмеження в деяких ударах, заборонені, наприклад, удари в голову, там в стійці.
Угу.
Ну, це вони зробили європейці для того, щоб дійсно дітей чим більше затягнути цей вид спорту, щоб діти не боялися, от, і тим самим популяризувати його. А на другий день буде розділ, який називається «Еліт».
Еліт, я б сказала.
Да. Це більш такий вже, можна сказати, жорстчий, жорсткий вид спорту. Ну, самі поєдинки, того, що будуть, да, вже дозволені удари там руками в голову, ногами в голову, тобто будуть в такому порядку.
Угу. Жорсткіший, да. Розкажіть про наші, про вінницькі, про обласні, про міські клуби. От скільки дітей сьогодні обожнюють змішані єдиноборства?
Ну, в нас осередок розпочався з міста Тульчина. Започаткував його Володимир ще в дві тисячі чотирнадцятому році.
Цей Володимир, так?
Я Віктор, так. <laughs> Цей Володимир Соляр започаткував його в дві тисячі чотирнадцятому році, розвивали. І на сьогоднішній день у нас в місті Тульчині спортивний клуб «Гепард» налічує десь близько ста чоловік, правда? Дітей різного віку. Тобто навіть в зал приходять дітки з п'яти років.
Починаю займатися єдиноборством з п'яти років.
Да. Починають.
Так, ну.
Да, звичайно, в них нема там ударів в голову, в них нема, в них фізична підготовка, розминка, розтяжечка, вони там якісь інтерактивні ігри грають. Потрошки вони починають підготовлюватися до старших категорій. До десяти років, десь з десяти років вже дозволено виступати по змішаних єдиноборствах на чемпіонатах України.
Мені завжди було цікаво, це батьки-спортсмени спонукають, щоб їхні діти розвивались в такому спортивному напрямку, чи все-таки не лише?
Та ні. Та ні, ну взяти, так як ми вже повторимося, що дійсно вид спорту популярний і новий, да? І то по області досить дуже багато людей займається. Ну, десь, якщо взяти по всі клуби, які у нас нараховуються, майже в кожному там районному центрі є клуб, то десь в районі там сімсот-вісімсот, ну до тисячі є представників, що саме займаються ем ем а. Е, що сказати іменно по, по місту Вінниці, також зараз от ми відкрили Віктор Федерацію, міську федерацію зробили для того, щоб і ну, в місті популяризувати. Я думаю, що майбутнім часом і ми будемо проводити багато заходів саме тут в місті Вінниця. Тим, тим паче цей чемпіонат України покаже, що ми можемо проводити тут, ну, досить сильні турніри масштабні. І тим самим ми будемо популяризувати і дітей долучати, щоб займалися змішаним єдиноборством, та взагалі, щоб займалися спортом, саме головне.
Наскільки складно організувати, ну, такі змагання такого рівня, чемпіонат України сьогодні під час воєнних дій?
Досить складно.
Складно, так? І трен-, і тренуватися, і готуватись також складно.
Починаючи, так, починаючи там від фінансової складової, закінчуючи там, ну, досить. І
Я боюсь спитати, хто вам допомагає. Це власними силами <laughs> все, напевно.
Все власними силами, так.
є друзі, однодумці, які готові завжди допомогти, і навіть під час війни вони і допомагають і військовим, і готові, долучаються до проведення заходів, адже, ну, треба проводити, треба, щоб спорт також розвивався і під час війни, адже, ну, наші діти повинні бути сильними і бути готові до всього.
Складно організувати саму спортивну подію і складно до неї готуватись, тренуватись дітям, коли тривоги час від часу. Як відбувається тренувальний графік? Наскільки часто дитині треба відвідувати секції, клуби, щоб бути у формі і мати нормальний рівень?
Ну, дивіться, займання спортом, тобто в нас є зал, де ми займаємося, коли повітряна тривога, всі переходять в більш безпечне місце, да, і
Сховище, да, є в залі.
Є такі, є такі, так?
тренування там продовжується. Навіть в, в бомбосховищах далі тренування проходять, дітки працюють, працюють в парах.
Бо на відкритій місцевості крос, ліс, е, стадіон. Все, всі працюють, всі бігають подалі десь від міста. Стараємося.
Тобто не лише в залах можна займатися.
Звичайно, літом, коли да, біг, крос, ліс, е, перебита така місцевість.
<clears throat> Зараз погода дозволяє, чому ні.
Тобто ми стараємося літом навіть в зал рідко приходити, тому що свіже повітря, краєвиди для дітей це також немаловажно.
Наші журналісти Суспільного знімали сюжет про змішані єдиноборства, про, про минулий чемпіонат, який в Полтаві був. Дівчата є. Наскільки жіночий цей вид спорту? Чи немає вже сьогодні обмежень жінки, чоловіки?
Ну, я вам скажу, у нас досить сильна збірна жіноча України. От у нас є дівчина з Київської області, яка чемпіонка, двократна чемпіонка світу по юніорах, чемпіонка Європи по молоді і чемпіонка світу по молоді.
Угу.
От, так. Наші дівчата з Вінницької області є, що в цьому році стали призерами чемпіонату світу в Арабських Еміратах. Ну, досить дівчат також багато приймає участь в даному виду спорту і тренуються.
Ну, це дає надію. Ми стираємо ці бар'єри статеві і розвиваємо спорт як такий.
Так, так.
Який рівень, якщо взагалі можна порівняти наших вінницьких міської обласної федерацій у порівнянні з рештою федерацій регіонів? На якому можливому місці, якщо хтось це шукав такі рейтинги?
Ну, дивіться, ми врахуємо свою, як би то, як ви кажете, місце, да. Ми три роки підряд да, входимо в трійку кращих команд України серед дітей.
Або рейтинг.
Це віком від десяти до п'ятнадцяти років, до сімнадцяти.
Угу.
От останніх три чемпіонати ми займали третє командне місце. Тобто це вже говорить, що ми в трійці кращих.
Працюємо.
Да. У нас досить сильно і саме юніорська збірна, по дорослих трошечки не те, тому що дорослих мало у нас. Ну і ми акцент більше ставимо на дитячому спорті, будемо говорити чесно.
Ну, починати треба з дитячого і розвивати далі.
Так.
І вінничани і вінничани представлені в національній збірній, правильно?
Так, так.
І скільки?
У нас по молоді представлено двоє. Це Володимир Бойчук, який зараз навчається в Вінницькому педагогічному університеті, і дівчина з Тростянецького району, це вихованка Віктора Яна Шелемба. Це вони по молоді. А зараз за результатами цього чемпіонату, що відбудеться цими вихідними, ми будемо бачити, скільки Вінницька команда, збірна принесе нагород, бо за результатами, хто займе перше-друге місце, ті попадають в національну збірну команду України.
Чи є якась...
Тобто ми розраховуємо ще, ну, що чоловік десять точно має зайти наших в збірну України.
Угу.
Попередньо у нас, ну, всі роки, коли ми представляли Україну на чемпіонатах світу, то Вінницька область завжди там сім-вісім чоловік присутня в національному команді.
Ну, третє місце в рейтингу українському це, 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 це дуже добре.
Працюємо.
Але треба перше.
Ой, якого року в- визнано самим кращим клубом України «Гепард» було в шістнадцятому році.
Да, в шістнадцятому році зараз.
А які критерії таких відборів? Кращий клуб, не кращий клуб?
Вони дивляться за виступами спортсменів.
Угу.
За виступами спортсменів, як хто виступає, за чемпі-, рейтингу чемпіонатів України, за призовими місцями, ну, взагалі за роботою самого клубу як організації.
Десь у нас телефон трішки заважає, я думаю, зараз зупиниться. Тобто ми сьогодні маємо третє, третє місце, працюємо для першого. Я хочу ще поговорити про ось що, про важливість спорту в час війни, і в цьому контексті ось така наступна інформація. Національна федерація змішаних єдиноборств М М А України категорично проти виступу на міжнародних змаганнях спортсменів з Російської Федерації та Республіки Білорусь під будь-яким прапором, у тому числі й білим. Під білим прапором ми хочемо бачити виключно війська окупантів під час здачі в полон, підписання капітуляції і виведення підрозділів агресора з території України, тому що в лавах армії агресора служать ті самі російські та білоруські спортсмени. Це я навела слова президента Національної федерації змішаних єдиноборств М М А України Сергія Самойленка. Наскільки нині, в період повномасштабної агресії Росії на території держави, важливо сповідувати саме таку спортивну релігію, на вашу думку?
Та,
Тому що деякі федерації, деякі клуби з інших видів спорту, ну, трішечки відходять від, від такої думки.
ну, знаєте, раніше наш, як завжди вчили, спорт – це мир, спорт не в політиці, але, як показало да, наш досвід, що дійсно, ну, це без, однозначно цих спортсменів не потрібно допускати до виступів у наших змаганнях, коли там раніше ми дивилися там чемпіонати за участю там професійних бійців з, з Російської Федерації, так?
Наш досвід.
І ну, ми дивились, ми вболівали за них, а зараз вони там прославляють цю, цю військову агресію, то ну, які, про що може йти мова взагалі? Тобто однозначно ні, однозначно не повинно їх бути взагалі, їх треба відрізати від усього цивілізованого світу.
А якщо будуть такі міжнародні змагання, чемпіонати світові, ну, де, власне, якимось чином пройдуть туди, туди такі спортсмени, що буде робити Федерація України?
Ну, попередньо, знаєте, ми, ну, так, обговорюємо, що національна команда не буде приймати участь в даних змаганнях, але
Чи взагалі це обговорювалось? Угу.
також, наприклад, да, спортсмени готувалися і за когось не поїхати, це теж. Це має прийматися на рівні всього цивілізованого світу, що от заборона і все.
Але не всі дотримуються такої думки, і виходить так, що одні тренуються, змагаються підвищувати рівень. Змагання для спортсмена – це його життя, це його рівень професійний.
Так, так, ну якщо врахувати, що більша частина там спортсменів з Росії, з Білорусі, це військові, ну, вони там входять в, там, в Динамо, там, в ці в СКА, спортивні клуби, то, ну, про що вони є військові. Рано чи пізно, ну, по-любому вони підтримують ідеологію їхню.
Сьогодні спорт не може бути поза, поза війною і поза політикою.
Так, так. Тим паче, коли е, наші спортсмени, те, тренера, з якими ми там виступали на змаганнях, разом там дітей возили і тренувалися в одному залі, і вони загинули від рук е, тут, цієї нечисті, бо по-другому їх не назвеш, то ну, про що можна говорити взагалі?
А є якісь спільні, ну, тобто знайомі спортсмени, які сьогодні, ну, з якими ви, власне, на майданчиках десь зустрічалися, клуби, команди?
Які знаходяться по ту сторону?
Так, які на, на, на тому боці?
Та, звичайно, є, звичайно, є, і
Не намагались якось розмовляти,
ну, вони ж бачать, що чи може не хочуть бачити, ну, не знаю. Просто такі ну, розмови ні про що, і вони навіть стараємося не спілкуватися, просто-напросто.
вони знають вашу позицію.
Так, так, ну вони ж бачать в соцмережах, що у нас коїться, що взагалі.
І які змагання після чемпіонату України? Що буде далі, до чого готуємось?
Відпочинок.
Відпочинок.
Так.
Як довго? Спортсмени довго не відпочивають, для них рух головне.
Ну, в нас починається, зараз відбереться збірна, починаються тренувальні збори і підготовка до чемпіонату світу, адже в серпні місяці чемпіонат світу, а у вересні чемпіонат Європи. Все. Тобто літо, як такого, спортсменів нема, а ще, ще попереду наших два спортсмени будуть сімнадцятого червня в Києві відстоювати честь Вінниці. Буде проходити гран-прі, фінал гран-прі професійний серед бойового самбо. Вихованці наші, які зараз тренуються, виступають за Вінницький клуб «Легіон», будуть ну, поборються за пояс цього, ну, цього турніру. Тобто сімнадцятого числа в них два поєдинки. Надіємося, що привеземо, як не два, ну один точно пояс в Вінницю.
Є у вас, ну, такі спортсмени, спортсменки, от на яких ви ставите? Ну, тобто найкращі з найкращих, всі найкращі, але є такі, на яких ви думаєте, сподіваєтесь, що ось це стовідсотково призер, герой.
Може, так, можемо ставити, але ж розумієте, це тут, враховуючи, що так, такий вид спорту, як ми вже повторимося, популярний, в кожній області є свої чемпіони, свої лідери, і коли в одному ваговій категорії це збирається там, там двадцять-тридцять чоловік, із них там п'ять чи десять дійсно перші номера, то перемагає сильніший.
Спортсмени-герої. Угу.
А чому, теж мене цікавить питання, не ринг, ну не, не як бокс, а ось такі високі огорожі в змішаних єдиноборствах? Це заради безпеки решти, хто дивиться, змагання?
Ну, тому що, по-перше, так, а по-друге, в нас є боротьба, боротьба в партері, де коли ринг, він знизу не захищений, можна випасти.
Ага. Угу.
У нас є м, в стійці боротьба, де можна кинути супер-, супротивника свого за межі даного рингу, можна випасти, травмуватися, і тому зараз у нас такі октагони, з якого ти не випадеш, не вилізеш нікуди.
Окагони.
О, о, ну, і офіційно в
Октагон.
Октагони.
Так.
правилах прописано, так як кожен вид спорту має, там бокс має ринг, так, боротьба там має татамі, дзюдо, да, там дзюдо в них татамі, там, от у нас октагон.
Угу. А чого більше в змішаних єдиноборствах? Боксу, карате, що там ще може бути, кікбоксингу?
У нас в змішаних єдиноборствах хто в кого що краще полу-, виходить, скажімо так, але на даний час в більшості, як є ще такий вид спорту греплінг, це боротьба з удушливими прийомами, з больовими прийомами, тому що від десяти до сімнадцяти років, як Володимир говорив раніше, нема на чемпіонатах світу ударів в голову. Тобто вони б'ють тільки в нижню частину корпуса або борються. Ти можеш вийти на свій поєдинок, виграти поєдинок за десять секунд больовим або удушливим прийомом. Тому в більшості на даний час відсотків десь вісімдесят-вісімдесят п'ять все проходить в партері. Це внизу, де вони борються, удушливі больові прийоми.
Але це все безпечно, правильно?
Звісно. Ну, професійна суддівська бригада, де судді національної категорії, які за цим слідкують.
Звичайно.
Тобто,
А як часто спортсмени травмуються? Буквально у нас одна хвилинка до завершення. Як часто травмуються і як швидко відновлюються?
залежить від травми.
Да, дивлячись, яка травма. І, в принципі, зараз, наскільки професійні судді, то якщо він бачить, що може закінчитись травматично поєдинок, то він зупиняє і з ним ніхто не спорить, тому що в нас в федерації сказано так, на все на огляд судді. Суддя бачить, що може бути травма, він зупиняє, він бачить краще. Все. Тобто він, всі судді стараються зробити так, щоб не було травм у спортсменів.
Тобто і, і судді, і е, тренери, і судді мають бути адекватні.
Так, ну, рефері і суддя, він, він відповідає за спортсмена.
Успіхів і перемог
Дякую.
Дякую.
очікуємо.
Приходьте.
Наразі програма «Віч-на-віч» добігла кінця. Нагадаю, сьогодні ми присвятили її чемпіонату України зі змішаних єдиноборств, який вже завтра стартує у Вінниці. Нашими гостями сьогодні були очільники Вінницької міської та обласної федерації зі змішаних єдиноборств ем ем а Віктор Коваль та Володимир Соляр. Я вам дякую. Працюємо та наближаємо нашу українську перемогу.
Дякую, до побачення.